Слава Україні, друзі! І знову вкотре повторюю українську народну приказку: як бідному не женитися, то і ніч мала. Почала тільки обрізувати троянди, на силу знайшла для того час. Вони в мене обрізуються складно, бо більшість із них такі високі і плетисті, тому це складно зробити. У мене трохи подерті руки, але не сильно поки. І от випав сніг. Зима повернулася на деякий час. Добре, що ненадовго, але відтермінувати це відео я не стала, тому що як тільки трохи потепліє, всі з вас захочуть все-таки розпочати догляд за трояндами. І тому, думаю, це відео буде актуальне. Власне, тому його і знімаю. Дуже цікаве походження самих, самої назви роза і троянда. Слово троянда походить з грецької і означає тридцятилисник, тобто квітка з тридцятьма пелюстками. А роза – це латинська назва. Ну і далі від неї походить е, польська і українська назва рожа, ружа. Тому, е, якщо ви чуєте роза, то це не є калька з російської, це все-таки більш латинізована назва. Сортів троянд за одними даними налічується шість тисяч, але за іншими більш оптимістичними чотирнадцять тисяч. І все це результати різноманітних гібридизацій, різноманітних схрещень. У досвідчених трояндарів, звичайно, є свої алгоритми, свої погляди, користуються якимись певними рекомендаціями, а їх дуже багато цих рекомендацій, і немає єдино правильних, є правильні принципи. А єдино правильних рекомендацій немає, тому що немає чіткої, усталеної, усім зрозумілої міжнародної класифікації троянд за типами їхнього росту. Навіть трояндарі Великої Британії, які об'єднані у дві великі групи, якихось дві асоціації, не знаходять спільної мови між собою. І британські трояндарі не можуть порозумітися із німецькими трояндарями, які об'єднані у, теж у дві групи великих, які ми теж знаємо за сортами, за цієї селекції цих двох груп, це Тантау і Кордеса. От немає спільної між ними якоїсь домовленості, як їх класифікувати. Тим більше немає між нами, такими рядовими трояндарями, ніякого порозуміння. Я буду використовувати таку класифікацію, яка зручна мені і яка, як я бачу, ну, використовується мною з користю у всякому випадку. На укритті троянд на зиму я зупинятися не буду, бо це ви можете прочитати в будь-якому довіднику, у будь-якому журналі. На сайтах, ви знаєте, дуже така різношерстна інформація. І що найбільше мене вражає і відштовхує, що ця інформація Копіпаститься з інших сайтів і перекладається за допомогою Google-перекладача, і так це недолуго виглядає, і одразу це відштовхує. Це означає, що люди не дуже цим переймаються, не дуже переймаються своїм контентом, не дуже переймаються тоді вже і достовірністю інформації, якщо там отака абракадабра. Ну, але на е, укритті троянд на зиму я не зупиняюся, бо я свої не вкриваю. А їм уже, ну, порядка п'ятнадцяти більше років цим трояндам. Я їх не вкриваю і вони зимують. Звичайно, якщо у вас троянди, які ви укорінили, в когось взяли череночки і вкорінили, тобто вони власнокореневі, у них власний корінь троянди, то їх треба обов'язково вкривати, бо вони набагато менш морозостійкі. Але якщо ви купували троянди в розплідниках, то вони, як правило, прищеплені на корінь шипшини, і тоді вони більш морозостійкі. От є в них ганж такий, що якщо троянда, яка прищеплена на корінь шипшини, десь там трошки прихворіє, чи імунітет неї впаде, чи примерзне, то може відростати від кореня пагони шипшини. І таке ще може бути, якщо неправильно посадити троянду. Ну, якщо посадити правильно, а правильно це з заглибленням. Сантиметрів на п'ять-сім заглибити місце отієї прививки. І це вже буде гарантувати вам на дев'яносто, напевно, п'ять відсотків те, що у вас будуть відростати пагони, власне, троянди, а не шипшини. Якщо це троянди такі плетисті, то треба їх сантиметрів на десять заглиблювати. Мої троянди ви бачили, можливо, не всі, бо деякі я посадила тільки минулого року. Але, думаю, ті, хто вперше буде мати справу з трояндами, то можете взяти мій досвід за основу, а далі на його базі сформувати вже свій власний досвід, тому що для всіх троянд у догляді є багато спільного і деякі незначні відмінності. І ці відмінності полягають, власне, в обрізці. Догляд за трояндами залежить не тільки відповідно до типів росту, а і відповідності до особливостей кожного сорту. А з ними ви вже ознайомитеся тоді, коли посадите, і будете спостерігати. Як і для дерев, неправильною обрізкою троянди вбити за один раз не можна. Якщо, скажімо, ви будете зрізати низько при землі кожного року плетисті троянди, то вони з часом виснажаться і далі може почати рости шипшина, до якої вони привиті, а в решті випадків за один раз ви обрізкою неправильною їх абсолютно не знищите. Просто можете не отримати цвітіння у цьому році або ж його відтермінувати. Головна обрізка троянд здійснюється навесні. Я свої троянди восени взагалі не зачіпаю.
Восени я тільки зрізаю ось ті бурубляшки, плоди, які утворюються, і, може, якесь там засохле, ну таке, де можуть зимувати якісь шкідники, збудники. Але взагалі санітарну обрізку я не роблю восени, а все роблю навесні. І, в принципі, вам рекомендую таке теж робити. Чайно-гібридні можна, ми їх низько обрізаємо, якщо ви ще їх вкриваєте, то можна зрізати, але як такого сенсу немає в цьому. Обрізування троянд ніколи не приурочують до якоїсь дати, бо це зазвичай в різний час в різних місцевостях стається, коли вам це комфортно, бо троянда, в принципі, вона витримує обрізку і тоді, коли вже листочки з'являються, і тоді, коли ще сплять бруньки. Коли бруньки зовсім сплять, тоді можна чогось не добачити, і це некомфортно вам в цей час обрізувати. Тому, коли просинаються бруньки, тоді можна обрізати троянду, вона це витерпить, вона не така вже і ніжна. При обрізці троянд треба враховувати наступне, ну, знову ж таки, нічого нового, але перше це те, що пагони троянд ростуть із пазухи минулорічних листочків. Там, де були листочки, там виростають пагони. Наступне, що треба пам'ятати, що чим вище брунька знаходиться, тим раніше вона прокидається. І чим брунька нижче, тим вона прокидається пізніше. Тому якщо ми обріжемо дуже низько, то ми можемо дуже довго чекати цвітіння і можемо його не дочекатися, якщо раптом не проснеться та брунька. Бо ми ж обрізаємо, коли верхні вже прокинулись, нижні ще не прокинулись. І не знаємо, наче прокинеться чи ні. Тому про це треба пам'ятати. Хочете швидкого раннього цвітіння, обрізайте вище. Хочете е, більш пізнього цвітіння, обрізайте нижче. Нові пагони ростуть як і всередину, так і в сторону, так і назовні. Тому обрізувати треба, так як і плодові дерева, намагатися на зовнішню бруньку. Хоча для плетистих це не актуально, бо там не дуже розбереш, яка з них внутрішня, яка зовнішня. Розпочинати обрізку треба, звичайно, з видалення сухого, пошкодженого, поламаного і того, що росте всередину. Це стандарт. Що стосується техніки обрізування, то принципи ті ж самі. Косий зріз, відстань від бруньки до зрізу п'ять-сім міліметрів, ну не більше одного сантиметра, від бруньки, і зрізаємо на бруньку зовнішню, тому що кущ тоді буде мати форму таку гарну. А якщо ви зріжете на бруньку, яка йде всередину, то цей пагін буде всередину, і ви його потім наступний рік все одно зріжете. Ну і буде загущувати і е, більша ймовірність якихось грибкових хвороб, бо буде гірше провітрювати. Тож я свої троянди не вкриваю, а ви, скажімо, посадили їх восени і м- вкрили, бо, звичайно, боялися, ну та вкрили їх. І вже на даний момент, звичайно, ви їх розкрили. Вони вже ось цього снігу, який йде, вони вже не бояться, морозів як таких великих вже немає. Тому далі ми чекаємо гарної погоди і почнемо їхнє формування. Якщо ви посадили свої троянди минулого року, восени чи навесні немає значення, також немає значення, чи вони рамблери, чи вони чайно-гібридні, чи вони флорибунди, всіх їх ми обрізаємо низько на дві, три, чотири бруньки для того, щоб спровокувати ріст нових пагонів і потім вже почати формувати наш кущ.
Обрізали, яка б то троянда не була, бо зараз нам важливо сформувати пагони нові. І така низька обрізка буде провокувати утворення нових пагонів. А у всі подальші роки ви будете здійснювати обрізку, яка характерна для, саме для вашої такої троянди, для її типу росту і для її, характерно для її сорту. Обрізку ж троянд, які вже у вас ростуть не перший рік, зазвичай ми починаємо, як і будь-яку обрізку будь-яких рослин, це санітарні елементи. Тобто зрізаємо поломані гілки, зрізаємо гілки, які не перезимували, зрізаємо гілки, які ростуть всередину. Це стосується в основному там шрабів, флорибунд і чайно-гібридних, бо для плетистих троянд це пагони, які ростуть всередину, вони ніяк не заважають. Там ми залишаємо якомога більше пагонів. Чайно-гібридні троянди, хоч їм уже два, три чи п'ять років, квітнуть на пагонах цього року. Вони пускають пагін і на ньому квітку. Тому обрізати їх кожного року треба низько. Хоча для того, щоб кущик був такий рівномірний, щоб квіти були на різній висоті, то ми дотримуємося такого принципу, що міцні товсті пагони залишаємо довшими, шість-вісім бруньок, а такі тоненькі, якісь не дуже ще гарно розвинені, то можемо залишати дві-чотири бруньки. І тоді у нас парусність куща буде менша. Будуть тоненькі пагони, коротші самі по собі, і менше їх буде мотиляти вітер. А ті пагони, які міцні, вони будуть утворювати такий якби скелет. В цілому формування оцього куща чайно-гібридної троянди, воно е, має таку форму вази ніби. Із оцих там двох бруньочок почнуть формуватися нові пагони. І квіти у вас будуть на ось таких ніжках. Ви їх зможете зрізати для букету, чи на продаж, чи ще там кудись. І взагалі буде кущик мати компактний вигляд. Якщо ж ви зробите високу обрізку для чайно-гібридних троянд, то у вас будуть отакі патики довгі, а потім отут будуть відгалуджуватися нові пагони і нові троянди. І чим ще таке небезпечно, що буде цей такий великий парус, що вони зможуть, ну, хитатися, там якийсь дощ, чи там якийсь вітер, і вони будуть не дуже стійкими.
В цілому ж на кущикові чайно-гібридних троянд варто залишити три-чотири стебла, і цього вистачить.
Наступний тип росту – це троянди шраби. Вони дуже різноманітні, бо селекція ж весь час рухалася і рухалася, і сюди відносять і паркові, і кущові, і більшість англійських троянд. Ну, я їх всі називаю шраби. Вони для мене шраби. У них такий кущ потужний, я б сказала, Геркулес у світі чайно-гібридних троянд. Тобто за формою вони дещо схожі на чайно-гібридні, це такі прямостоячі кущі, але вони значно вищі, значно потужніші в них стебла, квіток у них більше на кожному пагоні, дуже міцна коренева система. Але, знову ж таки, є тонкощі, і деякі трояндарі розрізняють окремо і паркові, окремо кущові, окремо шраби. Для мене то все однакове і воно працює. Так от, шраби Ми обрізуємо за таким принципом.
Якщо хочемо отримати нижчу рослинку, але з великими квітами, проте їх буде менша кількість, то обрізаємо десь наполовину. Якщо ж обріжемо трохи вище, десь на одну третину, то отримаємо високу рослину із великою кількістю квіток, хоча вони будуть трохи менші. Іноді деякі сорти шрабів мають свою специфічну форму, і тоді її слід якось підкреслювати. Також із часом необхідно буде брати до уваги особливості сорту, якщо такі виявляться. Крім того, на кущах шрабів щорічно треба буде обрізати одну-дві старі гілки для того, щоб стимулювати приріст нових.
І можна скористатися тим принципом, що в шрабів навпаки, якщо дуже стебло таке міцне, то його вкорочуємо більше, а якщо стебло більш тонше, то вкорочуємо його менше. Якби до чайно-гібридних, але трошки навпаки. Різниця там невелика буде, але за рахунок цього ми сформуємо знову ж оцю форму куща. А чому обрізаємо товстіші нижче? Та тому що вони порівняно із чайно-гібридними значно товстіші. І вони будуть, ну знаєте, такі прямо товстелезні патики, і цього це не буде мати такого вигляду. А троянда шраб, вона доволі стійка, міцна, тому оця парусність їй не завадить. Тому можна сміливо обрізати за принципом товстіші, такі міцніші пагони трошки коротші, а тонші, більш такі ніжніші залишаємо трошки довшими. Ось, власне, і весь принцип. Звичайно, треба буде поспостерігати, оскільки серед шрабів дуже багато різних типів, як і англійські троянди, як там і паркові, то, можливо, буде якась е, особливість така, яка притаманна тільки цьому сорту. Але це ви побачите тільки вже там на другий, третій рік, і тоді ви від, можете відкоригувати свій спосіб обрізки. Наступна група – це флорибунди, і оскільки вони створені шляхом схрещування чайно-гібридних і шрабів, то вони поєднують у собі ознаки і тих, і інших. Це більш тендітні порівняно із шрабами, але більш потужні порівняно з чайно-гібридними. На них дуже багато квітів, у них значно більше пагонів, квіти ці менші трохи, ніж у чайно-гібридних, ну, але в цілому це доволі стійкі троянди. І для них треба застосувати таку обрізку комбіновану, бо квітнуть вони на пагонах і першого, і другого, і третього року, ну, четвертого року вже, скажімо, старі пагони треба видаляти, але вони квітнуть на різного терміну пагонах, і тому є необхідність їх всередині трохи проріджувати. Ось моя, до прикладу, флорибунда, вона, до речі, зветься Ангела, вона мені дуже подобається, то вона за два роки останніх, коли я так її похапцем там обрізала, вона дуже загущавіла всередині, і я мушу її трохи освітлити. І Боюся підступатися, бо дуже вона така густа і я дуже подеруся. Але до снігу не встигла це зробити, тому в мене ще це попереду. Ну, як я вже казала, обрізка в неї комбінована. Молодші пагони залишаємо довшими, десь на третинку вкорочуємо, а старіші пагони вкорочуємо, залишаємо там, скажімо, дві-чотири бруньки, для того, щоб відростали пагони молоді. І тоді буде такий, знаєте, кущ такий ніби легкий, не буде ось цих в нього таких грубих патиків всередині.
Всього на кущах флорибунд варто залишати дев'ять, десять, дванадцять пагонів різного віку і різної довжини. Обрізати низько всі пагони не варто, тому що флорибунда може припинити цвісти. А от обрізаючи бічні пагони, залишаємо дві, три або чотири бруньки, тобто значно укорочуємо їх.
Молодші пагони залишаємо довшими, десь на третинку вкорочуємо, а старіші пагони вкорочуємо, залишаємо там, скажімо, дві-чотири бруньки, для того, щоб відростали пагони молоді. І моя найбільш улюблена група троянд – це троянди плетисті. Плетисті троянди поділяють на дві групи, іноді ще й третю виділяють. Але дві основні групи – це рамблери і клайнбери. Їх, в принципі, легко відрізнити, тому що рамблери, у них такі дуже тонкі гілки, і вони дуже легко ними обвивати все, дуже такі тоненькі пагони. Квітів дуже багато, вони трохи дрібніші можуть бути, але вони цвітуть тривалий час, але один раз. Переважна більшість рамблерів цвіте один раз. Може бути друге таке цвітіння, але воно буде дуже-дуже слабеньке, дуже слабеньке. Але зазвичай вони цвітуть один раз. Пишно, але один раз. У мене це айсберг мій білий, моя наречена, як я її називаю. А клайнбери – це троянди плетисті, але з дуже такими потужними стеблами, які можуть, в принципі, триматися без опори. Рамблери треба обов'язково прив'язувати, а клайнбери можуть стояти без опори. Мої клайнбери на опорі, тому що, ну, один з них, одна троянда, вона прямо на дорозі, так би мовити, ми її весь час обходимо, тому вона має опору і трохи її стримуємо. Але зараз вона гарно так розкладена, обрізана. А інший клайнбер мій, він на шпалері. І для клайнберів характерно те, що якщо ви їм не дасте опору горизонтальну, то вони самі вкладуться. І якщо у вас є місце на ділянці для того, щоб клайнбери розклали свої гілки, оці скелетні, ну ніби скелетні гілки, розклали горизонтально, то вони будуть пускати вертикальні пагони, і на цих вертикальних пагонах буде море квітів. Тому ось такі можуть бути підходи. Я би сказала три підходи. Може бути шпалера або горизонтальна опора, може бути трошки опора, щоб Запобігти отакому величезному розростанню куща. У мене кущ гарний, якби було більше місця на садибі, то я б його не обмежила, хай би був величезний такий, ну, місця мало, тому я його трошки обмежую. Ну і якщо у вас місця доволі, то нехай вони розкладаються, і буде у вас така, знаєте, і висока, і велика, така гарна, ну, гора квітів, я б так сказала. Так от клайнбери квітнуть як і на пагонах минулого року, так і на цього року. Але їхнє цвітіння в будь-якому випадку припадає на середину куща і на верхню частину куща. Тому ми регулюємо просто висоту цього куща. Можна зробити його дуже високим, і квіти будуть високо і дуже високо. Можна зробити його трошки нижчим, і тоді будуть квіти на рівні там вашого обличчя і трохи вище. Тому ми частину пагонів обрізуємо нижче, частину вище, тобто формуємо такий габітус куща, який нам подобається. Чотирирічні гілки можемо вирізати по одній, небагато, одну за один рік, за один сезон, і залишати гілки на заміщення.
Ось так ще за дві доби до снігу я встигла трошки понизити свій клайнбер. Цілу зиму тут харчуються горобці і синички, а влітку гніздиться вівсянка.
У рамблерів вирізати стару гілку треба після цвітіння влітку. Що стосується обрізування рамблерів, то їх треба обрізати по мінімуму, от тільки зробити там якусь санітарну обрізочку, те, що не перезимувало. Якщо ви хочете видалити стару гілку, скажімо, там четвертого року, то зробіть це влітку, коли вона відцвіте. Це ми робимо для того, щоб не позбавити себе частини оцього літнього цвіту, бо на цій старій гілці буде багато пагонів минулого року, вони будуть багато цвісти, весною зріжемо, позбавимо себе цвітіння. Після цвітіння зріжемо, ми спровокуємо ріст нових пагонів, і ці пагони на наступний рік будуть цвісти. А у клайнберів це набагато простіше, бо вони цвітуть на пагонах як і минулого року, так і цього року, тому тут віддаємо перевагу формуванню куща, який ми хочемо його бачити, якої висоти, там, якої пишності. Тому частину пагонів обрізаємо нижче, а частину вище. Ось, власне, така система обрізки і е, існує в мене. І вона працює. Більше особливостей в догляді за трояндами я не помічала. Найскладніше вберегти її від шкідників з найменшою шкодою для себе. Все решта це дуже просто і за тими самими принципами, за якими ми доглядаємо всі інші рослини. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних врожаїв, пишного цвітіння ваших троянд в нашій переможній країні.